Доброго ранку, друзі! Вас знову вітає канал «Сільське подвір'я». Запрошую всіх підписатися, хто хоче зі мною по-новому знову пробивати стежки на роботу. <clears throat> Запрошую підписатися, включити дзвіночок, поставити вподобаючку. І будемо знову пробивати нові стежки, підкорювати нові вершини, як би то сказати. <clears throat> Бо інакше тут не скажеш. Нас замітає знову снігом. Не знаю, видно, не видно. Але ось так темно. Все кругом у снігу. Може видно, не видно, не знаю, якщо придивитися. Але <clears throat> факт тому, що стежок немає. І я якби першопрохідець щодо стежок. Вже у нас так учора чорніла земля. Вже ось цього всього у лісі, ось цього всього не було. Зараз усе кругом біло. Дивіться. Усе біло, біло, біло. <clears throat> Ну, якось так. А я йду на роботу. І знову одне й те саме. Але, щоб упевнитися точно, <clears throat> що десь сніг, зараз вам покажу щось. На собі, якби. Дивіться. Це все сніг. О, ну так, думаю, буде видно. Ну, <clears throat> роботу ніхто не відміняв. Добре, що й не відміняв. Тому йду, рухаюся в напрямку роботи. Сніг падає, телефон відключаю.
Потім ще уключуся, бо якби особо немає що вам показувати. Дорога ось така захмурена на роботу. Тому особо нема чого розказувати і показувати. Дорога як дорога. Для мене ця дорога дуже рідна. Для когось це дивно, страшно. Хтось не знає, як би такою дорогою ходив, як я. А я ходжу. Треба, треба, на роботу треба йти. Дуже багато мені говорять, як ти такою дорогою ходиш, <clears throat> так далеко. Хто зі мною давно вже, то знає, яка задалека ця дорога, 2 кілометри довжиною в одну сторону. Зараз в зимову пору то просто одягу багато на мені, то можу йти півгодини і 40 хвилин. А літом, ну, я вже, звичайно, так не годна бігати, як бігала у 20 років. Але літом все рівно я ще з цією дорогою упоруюся за хвилин 15-20. <clears throat> Це якби ще дуже добре. Але так як зараз на вулиці зима і ціла куча одежок на мені, то воно так не виходить йти швидко. Бачите, яка чистенька доріжка, біленька. Ой, навіть собаки не бігали тут. Нічого немає сліду. Але вчора йшли додому, йшла, то така була чаляповка, таке розпустило, розкисло. Зараз все це діло приклало снігом. Тому не буду дуже дивитися в телефон, а дивлюся просто під ноги, бо якби не дуже хочеться прикластися. Дивіться, які сосни вершки, яка краса.
Красота. А я йду далі. Красота красотою. А я рухаюся в напрямку роботи. Красота, друзі. Красота. Усе засипає сніжком. Навіть дубок і той присипає. І мене би присипало, якби я стояла на одному місці. Але я на одному місці не стою, <clears throat> тому мене присипає частково. Ось так. Частково, бо я не стою на одному місці. Ой, дряпаюся я зараз до своєї гори. От така гора. Ой. Кожен день ранком і вечором я її долаю. Ну, йдемо. <clears throat> Позаду залишилася дорога з дому. Напереді дорога на роботу. Вперед. Ой, подолала я свою гору. Моя, бо я кожен день ранком і вечором долаю цей шлях. І позаду лишилося трошки більше, як пів кілометра, а попереду трошки більше, як 1,5 кілометра. Ну, рухаюся вперед, бо не буду стояти, щоб мене сніг присипав. <clears throat> Ще сьогодні і завтра на роботу, а там, дасть Бог, будуть вихідні. Яка це краса, друзі, наочно. Телефон того не передає. <clears throat> Хоча я люблю дуже зеленину, люблю дуже літо, весну, ну і осінь частково, якщо вона без болота. Але і зиму не треба відкидати на другий план, тому що зима теж уходить у пори року. І як би це не звучало тяжко, бо не всі зиму люблять.
Можливо, хто народився літом, є такі люди, <clears throat> хто любить зиму. А є такі, як я, хто не любить зиму. Я не дуже її люблю, бо тяжко треба одягатися. Хіба це не краса, друзі? Краса, дуже краса. Дивіться, як на травичку наклало снігу. Така тоненька, як билиночка, травичка сухенька, а на ній як лапки снігу. Дуже гарно. Дуже гарно. Шипшина під снігом. Краса. Добре. Рухаємося далі в напрямку роботи. Поналіплювало кругом снігу, але дивіться, яка висока травичка і зверху сніг, а під низом, можливо, буяє якесь життя або мурашник. І під ним може бути дім мурашок. Ну, можливо, і таке. Зимою все спить. Добре, що й зима, бо <clears throat> добре, що й зима, бо все відпочине. Бо якби було без зими, тільки три пори року, то ми би просто простягнулися, особливо в селі, від цих роботів. Ну і природа би вимучилася, бо треба і відпочивати. О, ще один такий, ще одна така хатка. Камера цього всього не передасть. Як це красиво виглядає без камери. Це просто диво. Це просто диво. Ось така красива нотка до закінчення. Бережімо себе, бережімо своїх рідних. Спокійних нам днів і ночей. Дуже хочеться. До слідуючих відео. Па-па-па-па.